Вітаю! Ви дивитесь ен пе, канал найважливіших подій. Що відбулося за сорок четвертий тиждень двадцять третього року з тридцятого жовтня по п'яте листопада. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Катерина Савченко. Ми відібрали для вас найцікавіші новини і підготували їх стислий аналіз. Не забувайте, що ваші коментарі та лайки важливі для розвитку україномовного Ютубу.
Спонсор нашого показу «Спрага». Раптом це твоє.
Спрага – живий напій пробіотик.
Резонансна стаття у TIME. TIME – це доволі відомий американський журнал. Для штатів він взагалі є одним з найстаріших та найвпливовіших. Тільки там щотижня виходить чотири мільйони друкованих копій. Також журнал знають за рейтинг «Людина року», який справді впливає на світ. Не те, щоб все це робило журнал TIME еталоном журналістики, проте це все одно налаштовує на довіру. TIME – це потужне видання про політику, економіку та про всі ті речі, які ми з вами тут обговорюємо. Видання із зі світовим іменем та визнанням, яке цілком реально впливає на порядок денний у сильних світу цього. І саме в цьому журналі вже третє за останні два роки наш президент потрапляє на обкладинку. Вперше за війну це сталося в квітні двадцять другого року. Тоді його показали героєм. Цього разу хм, поговоримо.
Автор статті – американець Саймон Шустер. Взагалі, якщо подивитися на заголовки його статей, то можна побачити, що він не комплементарний до України. Проте це не завадило президенту вручити йому орден разом з іншими іноземними журналістами за хоробрість у висвітленні війни в двадцять другому році.
У своїй останній статті про президента Зеленського TIME виставляє все так, ніби ніхто з оточення президента, крім нього самого, не вірить в перемогу. А Зеленський через це обурюється і фанатично вимагає нових здобутків на полі бою. Навіть на обкладинці вони маленьким шрифтом написали «Самотня боротьба Володимира Зеленського». На думку Шустера, Зеленський відчуває себе зраджений західними союзниками, які залишили його без засобів для перемоги у війні, а лише для того, щоб вижити в ній. Окрім цього, в журналі багато говорили про корупцію в Україні. Шустер вважає, що факти корупції сильно погіршили стосунки України з Заходом. А всі методи, які використовує влада, ні до чого не призводять, бо чиновники крадуть як в останній день. Цікаво, а Шустер не знає це з наших ЗМІ? Я, звісно, не працюю в НАБУ, але наче як суспільний резонанс з приводу корупції – це якраз ознака того, що з нею борються. Корупція існує в усіх країнах і набагато дивніше, коли немає взагалі жодних скандалів. Правда, країна свободи? А тим часом посол Штатів в Україні заявила, що вся допомога Україні використовується за призначенням, тож тут TIME промахнулись конкретно.
У будь-якому разі, для того, щоб зрозуміти, чи варто вірити статті, треба просто поглянути, на що спирається журналіст. У Шустера в джерелах вказані лише анонімуси з оточення президента, а це, як ми знаємо, таке собі джерело.
Хоча от, наприклад, Данілов закликає їх знайти, але будемо відверті, анонімного джерела Шустера може взагалі не існувати ніде, окрім як його уяві. На мою думку, кожній в цій статті зміг побачити те, що хотів. Хтось побачив віру президента в перемогу і неготовність до договорняків з агресором, а хтось тези про корупцію і розрив влади з реальністю. І зрозуміло, що статтю вже почали використовувати скептично налаштовані щодо України політики.
Їхній портрет доволі легко уявити. Це ті, хто бояться поразки Р Ф, ті, які хочуть далі з нею торгувати, ті, хто не хоче вводити санкції, прикриваючись економічними проблемами. Проте насправді лише хочуть захистити свій бізнес. Ми таких знаємо, їх багато. І так, слід визнати, що стаття вийшла в не дуже гарний для нас час. Саме тоді, коли в Штатах іде дискусія про фінансову підтримку України на шістдесят мільярдів. І так, вона використовується в цих дебатах. Хоча насправді ця стаття лише думкою однієї конкретної людини, як власне заявив радник Офісу президента Подоляк, і до неї не варто підходити ніяк інакше. Та й взагалі, як для TIME, доволі жовто. Арестовича в президенти. Хоча ще достеменно невідомо, чи відбудуться в нашій країні вибори наступного року, ця тема буквально витає в повітрі. Ми постійно бачимо соціологічні дослідження, обіцянки політиків і ті речі, які наче як характерні для звичайної країни на початках передвиборчих перегонів, а не для країни, що воює і в якої окуповано вісімнадцять відсотків території. В той час, як наші західні союзники кажуть про необхідність виборів, наполягаючи на демократії навіть під час війни, наші громадяни, якщо вірити соціології, тут не мають однозначної думки. Цього тижня Арестович, екс-радник Офісу президента та контроверсійний актор-політик, вирішив показати громадянам свою передвиборчу програму в соцмережах.
Взагалі, в той час, як українці бігали від магазину за гречкою до укриттів під час повітряних тривог, в перервах знищуючи мітки на будівлях, Арестович був голосом, який справді багатьох заспокоював. Не можна сказати, що ця робота була невдалою чи непотрібною, тут якраз навпаки, і тут треба віддати Арестовичу належне. Звісно, він не самостійно втримав людей від паніки, проте важливу роль у цьому зіграв.
Все змінилося після атаки ворожої залізяки по Дніпру і теза Арестовича про те, що це влучання відбулося внаслідок роботи українського П П О.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету, хорошей возможности не было.
Не, ее, нет, по ее, по ее сбили, она упала на подъезд.
Пізніше він попросив вибачення за обмовку та сказав, що стомився. Насправді доволі важко не бовкнути зайвого, коли буквально годинами розповідаєш про події війни, маючи в кишені лише диплом розвідника, який не можеш показувати. Однак суспільний резонанс це не зупинило, і тоді йому довелося піти з офісу президента. Здавалось, всі роблять якісь помилки. Визнав, вибачився, пішов з посади і все, працюй собі далі. Але ні. Після цього Арестович чомусь повільно почав перекочувати опозицію на гаслах про російську мову та про помилку розчеловечування. За що теж піддавався критиці, але кого ж тільки не критикують. Проте зараз він говорить, що це не просто критика, а політичне переслідування, мовляв, його замовили. У своєму Фейсбуці він нещодавно розмістив свою президентську програму, написавши, що це лише перша редакція і критика вітається.
Що ж, тоді ми не можемо відмовити собі у задоволенні поговорити про неї докладніше. Програма складається з чотирнадцяти пунктів, які пропонують план реформ більшості сфер України – від оборони до економіки.
В економіці Арестович пропонує знижувати податки. Про це перші чотири пункти його програми, і тут важко з ним не погодитись.
Що з цим в нашій країні є проблеми, але вже п'ятим пунктом він пропонує Україні перейти у стратегічну оборону. І ось тут виникають проблеми, тому що маневрова війна якраз береже особовий склад, а перехід у стратегічну оборону – це фактично перехід до позиційної війни. Щоб зрозуміти, чому позиційна війна – це набагато гірше за те, що ми маємо зараз, просто погляньте документалістику про Першу світову війну. Але якщо коротко, то це коли один окоп штурмує інший, і це призводить до величезних втрат. У шостому пункті Арестович пропонує перевести приватний бізнес на воєнні рейки. У сьомому пункті йдеться про кластерний розвиток економіки.
Восьмий пункт – вступ в НАТО без окупованих територій, подальше їх повернення політичним шляхом, так званий план Кісінджера. Хоча у Кісінджера багато різних планів, тут просто no comments. Наші люди мають прожити ще з десяток років під окупацією, поки Р Ф вирішить віддати ці території. Ця ідея абсолютно неприйнятна для нашої держави, особливо вона неприйнятна для тих людей, які зазнали втрат у цій війні.
У дев'ятому пункті йдеться про інтеграцію з сусідніми країнами, в першу чергу в плані В П К. У десятому пункті Арестович пропонує скоротити кількість вишів. Останні чотири пункти про реформу пенсійної, медичної, судової сфер та Міністерства внутрішніх справ разом з С Б У. Переглянувши все це, я бачу скоріше набір різнопланових меседжів в стилі лоскутного простирадла. Може, такий задум: десь використовувати ліберальні ідеї, а десь консервативні. Головне, щоб викликати хайп і поборотись за аудиторію екс-О Пе Зе Же. Але взагалі цікаво, як Арестович збирається йти в президенти, якщо в одному з своїх останніх інтерв'ю він каже, що не збирається повертатися з Європи, де він зараз перебуває, говорячи про політичний тиск. Хоча направду, того, хто дійсно хоче поборотися за президентство, не мав би лякати політичний тиск. Та й взагалі в нашій країні заборонено брати участь у виборах, якщо ти не жив протягом останніх десяти років в Україні.
Якщо ви або ваші знайомі отримали опіки, осколкові поранення чи інші травми обличчя внаслідок війни, благодійна ініціатива «Врятуй красу» допоможе відновити вашу зовнішність безоплатно. Ініціатива покриває всі витрати на консультації та операції лікарів-професіоналів, а також підтримує вас під час реабілітації. Не дайте шрамам війни забрати у вас шанс на щасливе майбутнє. Заповнюйте анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua.
Смартмобілізація в дії. Останнім часом ми бачимо багато розмов про проблеми мобілізації. Про них гудять буквально всі, від представників влади до блогерів. Наприклад, про це згадував головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний у своїй статті. А нещодавно ЗМІ повідомили, що після заміни військових комісарів темпи мобілізації уповільнились. Все це вкупі з нескінченними відео, на яких представники Т Ц К пакують людей на вулиці, звісно, не додавало людям спокою. А це насправді важливо, адже ми не зможемо не те що перемогти, а навіть зберегти державу без належної та правильної мобілізації. Останнім часом блукають чутки, наче проти потенційних ухилянців будуть заводити адміністративні справи, і на їх підстави наче як збираються блокувати банківські рахунки. Розблокувати їх можна буде ніби як лише через поліцію, яка, звісно, передасть неуважного громадянина Т Ц К.
У своєму нещодавному інтерв'ю віце-прем'єр-міністр України з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України Михайло Федорів, міністр з найдовшою назвою посади в Україні, заявив, що все це конспірологія.
Я бачив також цей фейк. Ну, немає, скажімо, нормативно-правових актів, які зобов'язують когось вчиняти такі дії.
І це насправді логічно. Просто уявімо на секунду, як би це виглядало. Як тільки комусь би заблокували рахунок через це, про це б написали в соцмережах, і всі потенційні ухилянти почали б масово переказувати кошти на рахунки сім'ї або знімати їх з рахунків, що б, напевно, призвело б до банківського колапсу. І це, звісно, одразу поставило б хрест на смарт-мобілізації. Іншою страшилкою було те, що система «Оберіг» збирає про нас всі дані, щоб передати їх до Т Ц К, що наче як має бути поза законом. Однак Федоров у своєму інтерв'ю розповів, що все зовсім не так. Оберіг – це радше цифровізація папочок, що вже є у військкоматах, для того, аби прибрати застарілу систему. Проте держава ставить перед собою іншу мету – запровадити смарт-мобілізацію. Ця система, яка дозволила б мобілізувати саме в той підрозділ і на ту посаду, на якій би ви хотіли служити. Хоча виникають сумніви, що можна гарантувати, що ви будете виконувати лише одну роль, адже в армії всі виконують все. Умовно, коли у тебе закінчуються міни для міномету, ви берете автомат і йдете в штурм. Тож ми скептично до цього ставимось, але подивимось. Ми точно не проти такої ініціативи. Вона крута і справді може позбавити багатьох цього страху перед Т Ц К. Адже хтось може і хотів би служити, але побоїться, що замість кібербезпеки або П П О стане умовним водієм. Третім страхом стала, як не дивно, Дія. Ходили чутки, наче через неї будуть приходити повістки. І на цей гелловін Т Ц К реально зробило розсилку через Дію. Але лише для того, аби сказати, що ніяких повісток там не буде. Тож можете встановлювати Дію назад. Ось це ми можемо повірити беззаперечно, тому що Дія – це дітище Федорова, і ми розуміємо, що як тільки комусь одному прийде повістка, всі чоловіки просто видалять її. А це штука, яку наша країна продає на експорт, наголошуючи на тому, що ми перша в світі цифрова держава, яка цю технологію використовує. Не можна ж це так просто злити.
Не буде повісток в Дії. Мені здається, що там, поки я працюю міністром, всі, все, про що ми говоримо, ну, ми дотримуємося наших слів. Тому можу тут сказати також вам впевнено, що не буде повісток в Дії.
В принципі, можна повірити в те, що держава не буде використовувати такі інструменти для мобілізації. І не тому, що вони не хочуть, а просто тому, що це не буде ефективно. Просто на відміну від рашки, ми не можемо так порушувати права людей. Адже там в госуслугах неважливо, видалив ти її чи ні. Там просто, якщо прийшла повістка, то все ти її отримав. Ми все ж демократична країна. Мобілізація має відбуватися. Наразі вона для нас надважлива, просто вона має бути чіткою та прозорою.
Свято страху. Ласощі чи капощі, шановні глядачі? Цього тижня в Україні справляли свято Хелловін чи Геловін. Як правильно? Бурхливо обговорюють. Наприклад, в кіно пишуть Хелловін, а от Ліна Костенко використовує виключно Геловін. Ми теж підтримуємо варіант Ліни Костенко, тим паче, що в нашій мові є традиція транслітерувати англійське H українською на Г. Ми ж кажемо Голлівуд, а не Холлівуд. Але ви напишіть в коментарях, як на вашу думку правильно. Бо, як я вже сказав, ця дискусія ще не завершена. Отже, в ніч з тридцятого жовтня на перше листопада в Штатах, Канаді, Великобританії та Ірландії святкують Геловін. Насправді його святкують і в Європі, але до Штатів за масовістю ці святкування не дотягують. Цікаво, що в жодній з цих країн Геловін не є державним святом, однак його все одно святкують. Історично Геловін пов'язаний з католицьким днем всіх святих. Традиційно перед цим днем святкують надвечір'я всіх святих або мовою оригіналу All Hallows Even, тобто скорочено Хеллоуін.
Символом свята є ліхтар Джека. Ліхтар вирізаний з гарбуза. До речі, з ним пов'язана доволі моторошна історія про те, як коваль Джек після смерті виявився непотрібним ні Богові, ні дияволу. І в очікуванні судного дня вимушений ходити світом, освічуючи собі шлях шматочком напівзотлілого вугілля, яке він поклав в порожній гарбуз.
Традиційно надвечір'я всіх святих дітлахи одягаються у моторошних істот і ходять будинками, випрошуючи солодощі. Для України це свято не є традиційним, однак нас його теж багато хто полюбляє, зокрема через вплив американської попкультури. Також воно стає предметом суперечок між прогресивною молоддю та набожними літніми людьми. Але тут дідусям та бабусям можна лише нагадати, які в нас традиційні костюми на різдвяні колядки. Точної інформації про те, скільки людей святкують Геловін в Україні, немає. Однак тематика цього свята широко використовується маркетингу. Тож навіть за зусиллями реклами на геловінську тематику можна судити, що це свято популярне. Доволі кумедно, що кожного року молодь намагається зробити костюми актуальними. Так, наприклад, у двадцять першому році всі вдягались в чумних лікарів. Проте цього разу, якщо пригадати бізнес-форум молоді, то найстрашнішим костюмом для них виявився костюм військового комісара. І це насправді не смішно, за хлопців просто соромно. На мою думку, доволі очевидно, що ми починаємо все більше святкувати ті свята, які святкують на Заході. Звісно, цього року ми б з задоволенням ходили по домівках за цукерками, але авжеж, ні про яке повноцінне святкування навіть не йдеться, поки в нас триває повномасштабна війна. Сподіваюсь, що хоч наступного року ми відсвяткуємо Геловін як слід. Бунт. Дагестан – це російський регіон, який часто називають найнестабільнішим. Наприклад, коли по Р Ф відбувалась мобілізація, найпомітніші протести були саме в Дагестані. Причому протести прямо-таки проти війни. Звісно, з поправкою, що до цієї війни не мають стосунки дагестанці. А так воюйте. Ще в суботу, двадцять дев'ятого жовтня, невдоволені громадяни зібрались навколо готелю «Фламінго», тому що почули, що там нібито перебувають біженці з єврейської держави.
Невдоволені дагестанці кидали каміння у вікна готелю аж доти, доки їх не пустили оглянути кімнати, щоб переконатися, що євреїв там нема.
У нормальній країні таких би радикалів розігнали по домівках, ну, принаймні поліція точно щось зробила б. Але ми ж говоримо про Р Ф.
Наступного дня, в неділю тридцятого жовтня, вже з'явились чутки, що євреї нібито мають прилетіти на літаку. І ввечері бунтівники прорвалися штурмом в аеропорт та на льотне поле, щоб не допустити прибуття літака з єврейськими громадянами. Дагестанські радикали перевіряли людей документи, на що, звісно, не мали жодного права. А один з дагестанців зганьбився через те, що заглянув в турбіну літака, шукаючи там єврея.
Но над нами же весь мир смеется сегодня.
Поліції знадобилось доволі багато часу, щоб розігнати натовп. Та й взагалі вона виявилась неспроможною це зробити. Схоже, що не дуже то й хотіла. Але водночас голова республіки Сергій Меліков звинувачує всьому українські спецслужби, як і очільник Кремля Путін. Ну хіба це не дико? Українське М З С доволі влучно зазначило, що це класичне перекладання проблем з хворої голови на здорову. Проте, якщо з впливом України тут все зрозуміло, то от щодо того, про що може свідчити подібний бунт, думки розділились. З одного боку, як сказав український президент, ми побачили, як вмить випарувалась вся вертикаль влади у Дагестані, і Р Ф виявилась неспроможною контролювати цей процес. Бунтівники пішли не тому, що їх розігнала поліція, вони пішли, бо не знайшли євреїв. І на фоні того, що відбулося з Пригожиним,
Шойгу! Герасимов!
все це виглядає, наче Р Ф почала сипатись. З іншого ж боку, теза про те, що Р Ф за Палестину, це якраз наратив Кремля, який вигідний путінській верхівці. Тобто, по факту, ми побачили, як народ, промитий зомбоящиком, на практиці реалізує план з потьомкінських студій. І тут величезне питання, чи не домагались цього в Кремлі? Так зараз Путін може казати, що засуджує їх, але ж по факту таким чином він показав, що на Р Ф народ виступає проти єврейської держави, і тому тепер його антизахідна політика виглядає в очах росіян ще привабливішою. На мою думку, це жах, варварство та антисемітизм в чистому вигляді. І дико виглядають спроби російської пропаганди пояснити цю ситуацію тезом про те, що якийсь телеграм-канал зміг так радикально змінити ситуацію в Дагестані, повністю підірвавши національне согласие і консолідацію. Прямо таке якесь магічне мислення про те, що слова мають настільки фундаментальний вплив на реальність. Ну що ж, хай вірять. Колонка Залужного. Цього тижня наших посадовців у західній пресі надзвичайно багато. Окрім Зеленського, на перші шпальти потрапив і головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний зі своєю колонкою The Economist. Це такий доволі відомий британський щотижневий журнал. Найважливіше, про що він там написав, це те, що війна Р Ф проти України переходить в нову фазу – позиційну війну. Нагадаю, що до цього у нас була маневрова. В позиційній війні все впирається в технологічні переваги, тому що не можна ні обійти ворога, ні застосувати потужну зброю. Адже позиції союзників і ворогів знаходяться занадто близько, про що й пише генерал.
Головна небезпека позиційної війни для нас – це те, що це війна на виснаження. Залужний пише, що це вигідно лише ер еф, і з цим важко не погодитись, якщо пригадати, що ер еф має більше населення, більше зброї і більше ресурсів. У маневровій війні ми компенсували слабкість коштом швидкості та більшої дальності атак, але тут нам доведеться зіткнутися лоб в лоб. Проте з цієї патової ситуації є вихід. Залужний пише про те, що нам потрібна бойова авіація, нам потрібні безпілотники, щоб перевантажувати систему П П О ер еф та завдавати масованих ударів. Нам потрібні системи радіоелектронної боротьби або РЕБ, тому що поки що тут є перевага у росіян. Нам потрібно більше артилерії, адже, за словами Залужного, артилерійський і реактивний вогонь становить шістдесят-вісімдесят відсотків усіх військових завдань. Залужний наголошує, що наразі Україні вдалося досягнути з ер еф паритету у питанні артилерії, що, як на мене, саме по собі чудо. Але головнокомандувач констатує, що цей паритет буде тривати ще недовго, якщо ми не подолаємо проблему переваг ворога у системах РЕБ, які значно знижують ефективність західних розумних боєприпасів. Четвертим пріоритетом Залужний назвав мінно-вибухові технології, адже того, що нам надають наші партнери, наразі недостатньо, щоб подолати масові мінні поля окупантів. Загалом, на мою думку, це абсолютно чітко аргументована стаття про наші реальні потреби. Сформульовано, написано дуже професійно. Проте виникає питання, взагалі навіщо наш головнокомандувач зе ес у пише колонки в Британії? І тут перед нами постає неочевидна, але сумна реальність. На тлі нерозуміння нашим партнерами війни та суперечкам про допомогу, Залужний намагається переконати як політиків, так і громадян західних країн в тому, що ми можемо перемогти у війні. Просто вона далеко не така проста, як відчувається з телевізора, і в нас є доволі чіткі потреби. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів, і ви зробите свої власні висновки. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.